Всім привіт! Докупив я решту запчастин, що не вистачало мені для зборки двигуна для свого мотоцикла «Мінськ». Це ось запчастину я купив беушну, ось таку, ліву половинку картера. Розповім, для чого я купив. Ну і е, деякі запчастини нові. Ось у цій коробочці, е, потім я вам покажу. Давайте по, по цьому, для чого я замовив цю половинку. Коли я показав вам, що відремонтував, заклепав цю половинку картера, що була, ну, від двигуна, що я купив на розбірці. В принципі, можна і цю половинку худобідно використати. Ну, але от, ну, якщо щось не так, у мене не лежить душа до цього. Я знаю, що масло не буде протікати, тут все надійно зроблено. Алюмінієва заклепка, вона дуже гарно тут лягла, у цьому я впевнений. Але от дивіться, яка товщина ось тут. Зараз я покажу фрагментик, щоб ви розуміли, скільки тут іще треба шайби всього підставляти. Ну от чомусь я не хочу сюди додати цілу купу шайб, і тут площина ця нерівна, я не можу зробити, щоб воно тут було рівно. Воно далі ще почне розбиватись. Ну, от не, не хочу я щось таке ставити. Якби я вже нічого не знайшов, то, звісно, збирав би на цій половинці. Так, у цілому тут все нормально, тільки ось у цих місцях кріплення це проблема, що дірку пробило і тут так і зношено. Це ж від чого таке відбувається? Від того, що болти кріплення послабли, двигун бовтався, від натягу ланцюга, він у радянських мотоциклах з правої сторони іде, зірочка тут стоїть, і двигун тяне у цю сторону, і якраз воно це і розбиває. Тому слідкуйте за болтами кріплення, щоб вони завжди були добре затягнуті. Ось я вам покажу Ось половинка картера від мого мотоцикла Мінськ Лідер. І ось ці місця кріплення. Ось, бачите? І у порівнянні, як вам, щоб було видно, чи отак завернути. Ось нормальний картер і в такий роздовбаний. Саме через це я й вирішив шукати на розбірках іншого картера, ну, щоб дві половинки з одного двигуна. Але картерів на такий дванадцятивольтовий Мінськ взагалі ніде не було. От на шестивольтового Мінська то повно їх у наявності і ціна нормальна. А от ну, в однієї людини наче як був, але там заправили ціну тисячу чотириста. Звісно, я по такій ціні не погодився купляти. Раніше от були вони і продавались по шістсот гривень, ну, дві половинки. Ну, а зараз, от як мені <laughs> потрібно було, то я ніде не міг знайти. І в однієї людини ось знайшовся якраз половинка ця картера, що мені потрібна, ліва, за двісті гривень мені продали її. Тут не вказано, який двигун, але ось тут є маркування три одинадцять двадцять два. Якраз точно все таке, як мені і потрібно. В принципі, все нормально. Є сліди, видно, тут викрутками кололи цей двигун, але воно тут з краю, масло не повинно протікати. Може, ще герметик у тих місцях, де трошки так покоцане, використаю. В принципі, нормальний картер, уже без ніякої дірки. Ну, але також от трошечки є тут вироботки у цьому місці. Ну, але ж уже не так, як у цьому, що я вам показував. Ну, мабуть, по одній шайбі підкладу, ну та й все. Що мені потрібно зараз зробити? Ну, першим ділом це треба відмити від бруду цю половинку картера. Тут бруд кругом з обох сторін. Ну і о, викрутити з цієї половинки картера шпильки, вставити сюди і зробити доопрацювання. У, у цих двигунах сапун, це ось хто не знає, Ось дірочка тут, отвір такий маленький. Оце і весь сапун. Ну і там воно уходить. І що може з цим сапуном трапитись? Ось дивіться, у цій половинці ви бачите цей сапун. Якби я не знав, де він знаходиться, то ну, його трудно й помітити. Він ось заліплений брудом. Вон там <laughs> цей сапун. Мені це зовсім не подобається. І якщо мийкою високого тиску обмивати двигун, то вода буде по-любому якась частинка попадати сюди всередину. Я хочу зробити так, як у мене на двигуні від Мінськ Лідера. Ось сапун укручений. Ось він сюди уходить. Ось, бачите, сапун, тут надівається трубочка, ну і туди кудись назад загинається. Оцей сапун я звідси викручу. Тут, тут наріжу різьбу в такому ж місці. І буде у мене такий нормальний сапун. Ну а тут просто я зроблю заглушку. Що ще з нових запчастин я купив? Це ось, як бачите, головка нова, заводська, тисячу двісті гривень я за неї заплатив. Шукав на розбірках беушні головки, щоб у хорошому стані, з гарною різьбою, з усіма цілими ребрами. Але, на жаль, знайти таку головку не вдалося. Десь щось відламане, то тут відламане, то ці внутрішні реберця, то погана різьба, то з гужоном. Ну, з гуж-, гужон я можу і в свою головку ту поставити, що з двигуном була. Ну, цього я не хотів. Я хотів повністю ціленьку головку, щоб отак гарненька була. Ну і вирішив все ж таки купити нову, та й все. Так, головка, кільце мідне купив у комплекті з прокладками, там з алюмінію таке колечко було. Ну, я завжди мідні використовував, зазвичай мідні ставлять. Я не знаю, як з алюмінієвим тим буде. Так, ну і ще це гумка для заводної лапки. Ця гумка коштує тридцять гривень, ну і за кільце заплатив п'ятнадцять гривень. Тобто всі деталі у мене вже є, ну і тепер вже можна буде збирати двигун.
З'єднав дві половинки картера. Це ось ця ліва половинка, що я нещодавно придбав, з правою, що з двигуном була. І от чому я шукав картер у зборі з лівою і правою половинкою, щоб з одного двигуна. Що я і думав, так і буде. По відливанню, ось як бачите, тут одна виступає, і тут бортик є, ну, то якби на те можна зневажати. Але ось, ну, половинка одна з другою з'єднані на втулках, тут уже ніяк змістити не можна, чітко усе стоїть. На болтиках кількох я з'єднав, і що я бачу? Тут, тут чітко з тієї сторони, як і має бути. А з тієї сторони, ну, тут, тут ця половинка виходить нижче. І зазорчик такий там чималий. Навіть якщо так зверху подивитись, то видно відразу різниця між цими половинками. Тут товще, тут тоньше, отвори трошки по-інакшому зроблені, тут виступи, тут наче менше, тут більше. Отут ось така сходинка є, отвір цей нерівний. Тобто зі зміщенням ця половинка туди наче назад. Ну, наче як не на одному заводі, не в одних формах це все відливалось. І ось, як бачите, сплав алюмінію, тут за кольором різниця, тут темний, тут такий світлий. Чи зубилом двигун коловся, воно тут усе воно, як бачите, це я напилком підрівняв, там заусениці були, що виступали, що навіть і з'єднати щільно не можна було. Зйомникам чудово, це все роз'єднується, не треба ні, нічого сюди між половинками забивати. Ну тому це такий ще один момент. Ну і ще момент, що отут, у цій я сальник дістав, і там якісь полоси пописані, я не знаю. Тут внизу, ну, такі, ну, як вам сфокусувати, вон, такі місця, ну, це ще нічого. А там подовжні, подовжні якісь такі смужки є.
Ну і це все в цілому щось мене відлякує цю половинку картера, яку я довго шукав, використовувати. Мабуть, нехай вона полежить десь, а я все-таки буду цю ставити. Це все я підгоню. Мене все тільки що не подобалось у цій половинці. Так вона цілком у гарному стані, тільки у ці місця роздовбані кріплення. Ну, це якось шайбами я тут це все підправлю. Ну, та й, мабуть, так і буде. Ця половинка картера просто ідеально прилягає до тієї іншої половинки. Ну, це і не дивно, бо з одного двигуна. Ну, а та половинка, що я придбав на заміну тій, і коли з'єднував із тією, то там такі були щілини, що не впевнений, що прокладка те все виправила б. Ну, з герметиком то було б все нормально, масло б нікуди не відтікало. Ну, але в сукупності стільки <laughs> нюансів, що я вирішив від тієї половинки відмовитись і все ж таки використати цю рідну. Тут ось уже я заглушив, тут просверлив отвір, нарізав різьбу. Сапун буде як у двигуні лідера. Ось. Ось отак. Продовження збирання двигуна дивіться в наступному відео. А поки на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення!